Прийдуть лжехристы, лжеапостолы, лжепроповідникы, появляться лжерелігії. То всьо написано в Євангелії. Нині в 21 віці, даколи і опасно уже тепер всьо вычитати, бо тогда експерты в всьому світі одні з самых величайших злочинців у судочинстві, як при Австро-Мадярщині, як при совєтськых судах, коли експерты казали, свої висновкы на них судили людей, так і нині 90%, навірно, судовых обвинень проти людей ні на чому не базуються, лише на лживых, злочинных висновках експерта. Да, вы казали «добрый день», да, вы казали жіночці своїй дома: «Жіночко, відкрий вікно». А што зроблять експерты? Они скажуть: «Нєт, ты казав добрый день, а планував убити сусіда, а сказав із жоні: „Відкрий вікно“, готовився стріляти в сусіда». Ужас буде у обвинених, коли будуть слухати, в чому їх обвиняють, благодаря особо опасным злочинцям 20-го і 21 віка, так называємым судебным експертам. Они восстануть уєдно із лжехристами, лжеапостолами. Будуть люди, котрі далекі від церкви, оцінювати, котра релігія добра, а котра недобра. Ректора університета звідають учасники суда, в якый день ліпше має быти Різдво Христово. А ректор університета відношення не має ні до релігії, ні до історії, ні до богословія. А йому дають, нібито знавцеві, і на основанні його слова приймають учасники суда рішення. Што перетворилося в сьому світі, як предупреждав Господь: восстануть лжехристы, появляться страшніші гонення на православных християн. Но каже Господь: не переживайте, я вам наперед сказав, такоє буде. От будуть казати: там Ісус в пустині. Не виходіть, каже Господь. Він у потаємных кімнатках, не йдіть. У тайных обществах вмісто чогось буде скриватися сатана, котрый своїх людей буде направляти на злі діла.
Бо коли Христос прийде, каже Господь, подлинний Христос Месія, то Його явлення буде як молнія, котра відходить від востока до запада, буде видно всім людям. Так буде пришествие Сина Чоловіческого, предупредивши нас о тих іспитаннях, ми вже й нині дивимося на чудо ілі дивне діло, коли люди, котрі до церкви не ходять і не збираються ходити, котрі не держать пости, не моляться, Отче наш не знають, котрі ніколи не чули про церковні календарі, вдруг приймають рішення, який календар релігійний правильний, а який неправильний, у якої релігії календар правильний, а в якої неправильний. В результаті демонструють дух останніх віков. У многих людей утратилася віра, послабла віра, і тоді безвірна душа сама потягнулася до злого, до гріховного. І так нині каже Господь, по мислі Феофана Затворника, лиш тот, хто, претерпівши до кінця, але на Божому путі, в Церкві Христовій, стоящій на святому місці, коли молиться у храмі Божієм, лиш тот може спастися, претерпівши всякі напасти, і навіть страшні, і навіть хитро придумані, правдоподобно складені. Нині особливо люди, які ложь облекають у правдиві слова. І крайня ложь, безбожіє, вдруг зазвучить у тих людей, як нібито щось правдивоє і інтересноє, но то буде ложь. Господи, благослови нам, щоб ми були терпящі, но терпіли всьому на путі Божому, входя в Церкву Христову, пребывая дітьми Божіїми, бо лиш так поступая, претерпівши до кінця, ми й тут на землі остаємося дітьми Божими канонічної, благодатної, спасительної церкви, а в вічності віримо, разом зо святими зможемо наслідувати Царство Божоє. Амінь.